Єновина, друзі, які посли така і дипломатія, країна розових поні та коаліція боягузів. Дослухайте до кінця. Сьогодні я записав відео про нібито Зеленський буде міняти посла в Америці, і в одній соцмережі написали, що таке враження, що в нас послів вже після мого відео вибирають, хто більше має кримінальних проваджень на собі, більше звинувачень в корупції, більше зашкварений, його відправляють послом. Ну і я абсолютно підтримую цю думку, тому що в нас два колишні генпрокурора, вони ж зашкварились і поїхали працювати послами. Ну точно, які посли, така і дипломатія. Це просто доповнення до того відео. Так от, Зеленський щойно написав, що він говорив з прем'єр-міністром Британії Стармером, і чому країна розових поні, і е, буде зустріч коаліції охочих, рішучих, е, і на цій зустрічі буде там тридцять країн, і будуть обговорювати, як коаліція охочих рішучих, вони нібито мали ввести війська в Україну після того, як зупиниться вогонь, ну, але вогонь не зупиняється, Путін не хоче йти на припинення вогню, ну і взагалі ні на який мир, тому що щойно Лавров заявив, що вони далі хочуть демілітаризацію, денацифікацію, там, ну і все інше і тому подібне. Тільки чомусь сьогодні Лавров не говорив от про чотири області, які вони ще хочуть, які вони не окупували, і хочуть їх забрати собі повністю. Також, до речі, сьогодні Лавров звертався до Угорщини, щоб вони спільно боролися з притісненням меншин в Україні. <laughs> Це, це клоунада, звісно, в росіян там з головою взагалі. Так от, поговорив Зеленський з Стармером, і там нібито домовилися дрони виготовляти, перехоплювачі будуть робити, щоб було багато результатів, ну ніби все добре, якби після розмови Зеленського з Стармером, ну і дуже багато майбутніх позитивних новин. Але є але. Я сьогодні читав статтю в Політіко, в виданні, і там пишуть, що в цій коаліції охочих, рішучих боягузів, ну це я так в лапках кажу, в цій коаліції там розкол, розкол між Британією і Макроном, Францією, тому що Франція е, хоче діяти рішуче і не зважати на гарантії, які має дати Трамп, тому що Трамп не хоче давати гарантії. Трамп до останнього часу взагалі не хотів допомагати, а останні дії його він просто припинив постачання П П О в Україну. Після того, як його Путін послав, нібито він змінив риторику, ну і ми очікуємо, чи буде цей закон про санкції і чи буде взагалі допомога Україні, там П П О, зброю, всім, чим потрібно. Тому що поки що ми тільки чули слова, що я допомагаю, але реальних дій не було. Але я вірю і надію, що це відбудеться. Так от, Макрон хоче діяти рішуче, Макрон хоче, ну, якби після себе щось залишити, тому що в нього завершується президентський термін, а британський прем'єр Стармер, він йде повністю в фарватері Трампа. Тобто весь оцей період Ну, коли Трамп не хотів підтримувати, Британія не вела активної дипломатичної політики для того, щоб Трампа схилити до чогось. Вони просто махали головою, що Трамп найвеличніший і що так вони підтримують всі його рішення. Ну, а це однозначно, як ви розумієте, не допомагає Україні. І нам про це ніхто не говорить. Нам Зеленський викатує, що буде все класно, коаліція рішучих, охочих, а реально це коаліція боягузів, тому що єдиний Макрон хоче щось зробити, дійсно вести війська, дійсно надати серйозну зброю для того, щоб Україна, ну, могла хоча б заставити Путіна припинити війну. Ну, ми маємо надію на Трампа. Я все ж таки маю надію на Трампа, тому що його реально Путін послав, зробив його слабким на весь світ, і йому треба вводити в оцей закон про санкції і давати хоча б П П О, тому що в нього на виборах, як я розповідав раніше, будуть з цим проблеми. Але це інша е, історія. І от бачите, як відбувається в міжнародній політиці. Нам Зеленський виходить, каже, все класно, буде коаліція рішучих, ми там щось досягнемо. А реально в тишині відбувається те, що Британія йде повністю в фарватері Трампа, каже Трамп зупиняти зброю, вони махають головою, не протидіють йому, не протистоять, не просять його, а просто вони якби тихо сидять. А чому вони це роблять? Ну, в цій статті теж пояснюється, тому що Америка з Британією вже заключила цю тарифну угоду, вона вигідна Британії, і Британія не хоче ні на секунду посваритися з Трампом. Ну, а Україна – це ж не Британія, ви ж самі розумієте. А в Макрона навпаки ситуація. В Макрона ще немає ніякої угоди, підписаної з Трампом, тобто вона не вигідна для Франції. І Макрон нагнітає. І от така от ситуація. А нам розповідають зовсім інші протилежні речі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.